Доброго дня. Сьогодні у нас е, значна дата для нашої фірми. третього липня. У нас перший рейс на Німеччину. Ми відкрили новий рейс Херсон-Аахен, який прослідує по Україні через такі міста, як Миколаїв, Одеса, Умань, е, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів. Також через міста по Польщі.
Дальше.
Проїжджаємо такі міста, як Краків, Катовіце, Вроцлав. І по Німеччині Берлін, Гамбург, е, Бре...
Ганновер.
Ганновер, Єссен, Бремен, Кьольн і Бонн, Ахен.
Ну, великі міста.
Великі міста.
Угу.
Так, подорожуючи з нами, у нас дуже комфортабельні автобуси від п'ятдесяти місць до дев'яноста, в яких є кондиціонер, то- працюючий туалет постійно, кава, чай, е, пледи, подушки. Якщо ви подорожуєте з нами на велику відстань, це все предоставляється пасажиру, якщо входить вартість квитка.
Зупинки е, будуть е, ну, те- такі зручні, щоб людина могла, може вийти.
Так, ми, е, ми заїжджаємо по Україні на всіх вокзалах, де є працюючі туалети. По території Польщі ми заїжджаємо на паркінги, де є безкоштовні туалети. По Німеччині також паркінги у нас. І, звісно, працюючий туалет в автобусі постійно.
Так. А щодо е, харчування, чи мо- зможе людина десь, м- десь може перекусити?
Так, ми заїжджаємо на такі паркінги, де є Макдональдси, заправки K F C, ну це для реклами просто, що людина може швидко собі зручно, ну, перекусити. Водичка, чай, кава, це, звісно, у нас в автобусах все мається.
Угу. Добре.